Вітаємо! Вам телефонує компанія «Фінколлект Україна». Будь ласка, очікуйте на з'єднання з фахівцем.
Ничего себе. Ще ждать надо. Вот это тема.
Олександр Володимирович,
Так.
доброго дня, телефонуємо з компанії «Фінколект Україна».
Я вас вітаю.
Мене звати Альона, індекс шістдесят сімдесят, інформую про запис телефонної розмови.
Ага.
З приводу вашої заборгованості по Тенко, пам'ятаєте?
Ні. Напомніть.
Кредит ви брали в компанії Тенко.
А ви знаєте, як компанія поступила? Погано. Я їхніх грошей не бачив і не брав. Я б хотів би, щоб ви мені не телефонували, хай компанія телефонує, просить пробачення у мене за скоєні злочини.
Ми співпрацюємо з вашим кредитором згідно договору доручення.
А...
У нас задача донести до вас, чи діє пропозиція по списанню. А чи ви кредит брали, чи не брали, уточнюйте у кредитора.
Ну так, ну так і як.
Зареєструвати на оплату по списанню ви будете оплачувати чи ні?
Ви хто? Заснула, поняв, вот это фоп. І поклала трубочку. Ви хто? Кредитор. Я кредитор. І вона клад заснула, навірно, там. Будете, не будете. А вони гади. Гроші кинули, пожалувались, мене гроші сняли, я в долгах. Вони думали, що я їм буду проценти бешеные там платить. В чотири чи в п'ять раз нам більше. Тупо гади. От не знаю, і вони жалуються, дзвонять, угрожають. Що робить, напишіть в коментарях. Ну надурили мене так чітко, що професіонали. В їх є всі дані. Вони що хочуть, те й роблять.